Так, наступний лот 23,9 кг. Дивіться, ось така іграшка піаніно для дітей. Ось таке радіо. Нове, от дивіться, яке прикольне. В ретро стилі такому. Термочашка. Теж прикольно. Лосьйон для тіла. Так, ось така сова є. Важка, як бетонна. А, копілка це важка така. Так, це ваги, як я розумію, невеликі для приготування чогось. Так, працюючі. Так, тут ось така салатниця або для цукерок. Чайник новий. Дивіться, який прикольний.
Завар.
Збіркою новий запечатаний. Є ось такі бокали. Якісь англійські слова, мабуть, для вивчення на магнітах. Так, є ще отака. Теж для салату або цукерок таке. Прикольне. Кішка теж як копілка або просто декоративна. Та є отакі чашки. Це така чашка, а це в нас щось. А, це щось сипуче. Муку там або ще щось. Так, годинник такий. Ось така форма теж. Так, тут у нас набір, скоріш за все, для малювання. Тут дивіться, скільки олівців, маркерів. Багато різних.
Золото.
Різні рамки тут є по бокам. Є ось така форма піднос, під щось класти.
Піднос. Свічка.
Підсвічник.
Тоже.
Теж яка... А, це для льоду, мабуть. Я бачив таких льод.
Ще
Ще підсвічник. Різні чашечки такі маленькі. Теж якісь ігри. От ще йде в комплекті ще чашечка. І ще їх тут багато. Так, ще якісь іграшки.
іграшки.
Теж ляльки попадаються, маска обіз'яни, багато чашок. Ну і теж багато чого різного.